Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Підказка для вас, думайте про себе. Сонечки, краще плакати в Мерседесі від нещасного кохання, ніж в маршрутці. Це я про те, що проходьте трансформації, ставайте на щасливий век вашого життя в фінансах. Амулет на фінанси. Що це позначає в моєму телефоні? І так, підказка для вас. Четвірка чаш. Тут, а ну про вас чи про когось? Угу. Так, про нього. Є король пентаклів, є чоловік, який має гроші, або ваш чоловік, бо він король пентаклів, або е, чоловік одружений, що з телефоном не розумію. Так ось, цей чоловік, він зараз його нічого не радує. Він зараз в печалі. Це чоловік, який вам хитрував, обманював. І зараз він розуміє, що без, без вас все не те. Що те, що він робив, це було головною помилкою його життя. Так, ситуація між вами зараз висить по повішеному, нікуди не рухається. Що з айфоном? Аркан зірка. Ви, ви від нього далекі. Але саме коли ви далекі, він розуміє, що та вона зірка. Що в мене всі мої феєчки зірки. Вона та жінка просто Мадонна. Я навіть не міг уявити, що такі жінки є, і ну, де я, де він? Це ви так кажете, а він каже, де вона, а де я. Тобто він тут надає вам такої значущості, можливо, так і є, але є між вами якась різниця, яка, напишіть, може, соціальний статус, можливо, фінансовий, можливо, зовнішній. Так, вісім пентаклів, він зараз заробляє гроші в якійсь справі, тобто він той король пентаклів. І дуже скоро він до вас проявиться, чекайте. Так, як до своєї королеви пентаклів. Тобто він вам запропонує брак, дівчата, стабільні надійні відносини сто відсотків. Або якщо ви вже у відносинах з ним, то скаже, давай знову. Так, двійка чаш. У вас з ним взаємне кохання. Ви знаєте цього чоловіка. А чи хоче, щоб він вас проявився? Напишіть, до речі. Ситуація між вами висить, знов кажуть карти, і знов аркан зірка. Сонечки, чим, даль... чим ви від нього на більш тривалій відстані, тим більше він розуміє, яка ви крута. Так, це король, король м- мечів, чоловік із минулого, який хоче до вас проявитися, поки не проявляється, але вже планує. Так, він тут щось очікує найліпшого.